Як вийти на європейський рівень обслуговування населення? Учасники круглого столу, організованого громадянською мережею «Опора», впевнені, потрібно переходити на ринкові умови, які будуть вигідні для мешканців багатоповерхівок. Адже нинішня система обслуговування у житлово-комунальній сфері застаріла і викликає безліч нарікань.
Громадянська мережа «Опора» провела серію круглих столів із керівниками ОСББ міста Рівного стосовно налагодження діалогу із комунальними підприємствами, які є монополістами у своїх сферах. І ми побачили, що в місті існує дуже багато проблем. Ми працювали з керівниками ОСББ, ми знаємо, що це є пріоритетною сферою, і якщо вже в пріоритетній сфері міста Рівного існує стільки проблем, то що вже говорити про ЖЕКи.
Виходом із ситуації може стати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Незважаючи на існуючі в ОСББ проблеми, експерти кажуть, у Рівному є багато прикладів успішної роботи об'єднань. Чого не скажеш про житлово-комунальні підприємства міста.
ЖЕКи, рудимент радянської епохи, як обслуговували будинки, так і обслуговують. При тому всьому не біда в самих ЖЕКах, біда в тому, як побудована система. Я маю на увазі те, що ЖЕКи є самі замовниками для себе послуг, самі є виконавцями послуг і самі ж контролюють свою роботу, роблять перерахунки за ненадані послуги.
Міські чиновники розповідають, в них є план реформування житлово-комунальної галузі Рівного.
Ідуть напрацювання по винесенню на конкурс послуги з управління і утримання будинків прибудинкових територій. Тобто міська рада винесла рішення про внесення, про надання цієї послуги на конкурсних умовах. У травні місяці буде проведений конкурс на управління і утримання будинків, які сьогодні утримують ZhKG «Промислове» і ZhKG «Перспективне», тому що дані підприємства мають ознаки банкрутства.
Якщо досвід передачі будинків на баланс, якими раніше опікувались два збанкрутілих ZhKG, виявиться успішним, то міські чиновники готові провести подібні конкурси і по інших багатоповерхівках. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.